Ступінь затемнення лінзи. Для того, щоб лінза могла коректно нам передавати навколишній рельєф, вона повинна змінювати свої пропускну здатність світла. Є такий параметр, він англійською називається як VLT, Visible Light Transmission, що перекладається як пропускання видимого світла. Цей параметр вказує, скільки світла здатна через себе провести лінза у відсотках. На сьогоднішній день виділяють такі категорії затемнення лінз. Ступінь затемнення S0. Прозора або майже прозора лінза, вона призначена для вечірнього катання при штучному освітленні. Вона найкраще підійде от для таких задач або дуже і дуже похмуро. Переважно вона використовується в масках, які мають знімні лінзи, тобто на вечір і на день можна собі змінювати лінзи. Ступінь затемнення S1. Вони злегка затемнені вже, призначені для використання під час сильного туману або в дуже похмуру погоду. Переважно вони мають жовтий, рожевий чи помаранчевий кольорофільтр. Коефіцієнт VLT в них становить від 43 до 80% пропускання світла. Ступінь затемнення S2. Призначені для катання в умовах похмурої погоди та мінливої хмарності. У них пропускна спроможність 18-43%. Ступінь затемнення S3. Вони сильно затемнені і призначені для катання в ясну хорошу погоду. Коефіцієнт VLT у них знаходиться в межах від 8 до 18%. І також ступінь затемнення S4 – це максимальний рівень затемнення лінзи в масці. Вони використовуються досить вузькій галузі, переважно альпіністами, які виходять на дуже високі вершини, де сонце набагато яскравіше і потужніше. В них коефіцієнт VLT 3-8%. Також ну, зрозуміло, що в горах, особливо в Карпатах, погода мінлива. Виходить так, що на один сонячний день 4-5 таких похмурих. Тому, якщо хтось купив собі маску з лінзою, яка мала би використовуватися ясну погоду, в туман йому вона буде дуже з нею складно. Ну і навпаки. Вирішенням цієї ситуації є фотохромні лінзи, які здатні змінювати ступінь свого затемнення залежно від освітлення.
Вони мають цю велику перевагу, але також і деякі недоліки. Перший – це їхня вартість, вони переважно 1,5-2 рази дорожчі за прості лінзи. А також, якщо це, допустимо, професіонал, який катається, він катається дуже швидко, і вони, або це фрірайдер, який катається в різній місцевості, і освітлення різко змінюється, тому що він може кататися спочатку починати там, де ясно, потім він спускається в ліс, де дерева, там темно, і фотохромні лінзи вони можуть не встигати змінювати своє забарвлення, свою пропускну здатність. Проте новачкам, я б сказав, навіть таким середнячкам, цілком воно підійде. Другий спосіб, який ще нам пропонують розробники гірськолижних масок, це є зйомні лінзи. Тобто ми купляємо маску, і з маскою в комплекті можуть йти дві або три лінзи з різним ступенем затемнення, щоб ми могли бути готовими до різних погодних умов. Але також є деякі нюанси через те, що вони ще дорожчі, ніж фотохромні, а також можливі такі варіанти, що ці всі кріплення, вони або надто, скажімо так, важкі, тугі, тобто вам, якщо потрібно замінити маску, де кріплення такі, як в формі рычажків, то прийдеться зупинятися, знімати маску, знімати рукавиці і пробувати поміняти лінзу. Є лінзи, які кріпляться магнітами або такими защіпками. Тут теж є нюанс, що лінза може при падінні, при якомусь трусі просто вилетіти.